Дійсно, друзі, дуже важливо, щоб ми пам'ятали про Голодомор та інші етапи нашого геноциду не тільки до певних дат, тоді, коли положено, ну, як, наприклад, про жінок на восьме березня чи про Бога на Різдво. Бо осягати тут ще дуже і дуже багато. Це потрібно нам. Бо ми повинні жити за принципом, що ми живемо не тільки за себе, ми мусимо жити і за них. Ми мусимо жити і боротися і за них. У деяких дослідженнях про Голодомор повідомляється, що у містах <clears throat> його майже не було. Навіть у підсумковому документі Спеціальної міжнародної комісії Конгресу С Ш А з вивчення голоду тридцять другого — тридцять третього років в Україні у складі найвизначніших фахівців, юристів із семи країн, зокрема, це був професор-полковник Драйплер, колишній британський обвинувачувач на Нюрнберзькому трибуналі, професор Левене, екс-президент апеляційного суду Аргентини та інші. Стверджувалося, що, цитата, містам та селищам у переважній більшості вдалося уникнути голоду. На жаль, це зовсім не так. Що було в нашому святому Києві? Як воно, це святе місто, перенесло той страшний геноцид? Ну, для початку декілька свідчень. Василя Гросмана, Семена Гудзенка, Роберта Конквеста, Софії Парфанович, Валеріана Підмогилого. Декілька цитат цих людей. Стали коммерческий хлеб давать. Что делалось? Очереди по полкилометра с вечера становились. Я таких больше не видела. Друг дружку обхватывают за пояс и стоят один к одному. Если кто отступился, всю очередь шатает, как волна по ней проходит. И словно танец начинается из стороны в сторону. В очереди за коммерческим хлебом стоял народ городской, лишенцы, беспартийные, ремесленники, либо пригородные. По утрам ездили платформы, битюги, собирали, которые за ночь умерли. Я видела одну платформу, дети на ней сложены, тоненькие, длинненькие, личика, как у мертвых птичек.
Долетали эти пташки до Киева, а что толку? Я видела, девчина одна поползла поперек тротуара, ее дворник ногой ударил, она, не мо... она на мостовую скатилась и не оглянулась даже, ползет быстро, быстро, старается. Откуда сила? И еще платье отряхивает. Запылилась, видишь. Інша цитата. Отут в Києві, отут в Києві на вулицях лежали трупи, як ганчір'я. Куди йшов – труп. Ніхто вже й не звертав уваги. Завтра ж чекало його те ж саме. Але не думайте, що вмирали хтось там, вмирали самі українці. Є цікаві описи підготовки е, приїзду до Києва Еріо. Напередодні населення примусили працювати до першої години ночі, очищуючи вулиці та прикрашаючи будинки. Пункти, де розподілялись харчі, закрили, черги заборонили. Безпритульних дітей та жебраків кудись забрали. На вітринах крамниць з'явилася сила-силенна різноманітної їжі, але міліція розганяла і навіть заарештовувала людей, які тиснули або хоча б подивились, щоб подивитись на ці харчі, купити було щось заборонено. Готель, в якому Еріо мав зупинитись, забезпечили килимами, новими меблями та уніформою для персоналу. Жертви в місті Києві, жертви Голодомору, можна розподілити на такі три нерівні частини. Перше – це жертви, власне, мешканців Києва. Друге – це жертви київських передмість. І третє – це селяни, які різними шляхами добиралися до міста в останній надії вижити і, як правило, помирали вже тут, в місті. Видатний києвознавець Вакулишин дослідив, що е, якщо за станом на осінь тридцять першого року населення Києва складало п'ятсот вісімдесят шість тисяч мешканців, а на початку тридцять четвертого року п'ятсот десять тисяч, а мало б бути сімсот тисяч, якщо враховувати темпи зростання населення. То, враховуючи народжуваність, за цей період порядок втрат в Києві становить понад сто тисяч людей. Інший історик Білокінь наводив цифру е, дещо іншу, але яка близька до цього. п'ятдесят чотири тисячі сто п'ятдесят жертв за тільки один тридцять третій рік. Ну, віримо, що наші славні демографи, врешті-решт, проінформують нас щодо цих страхітливих цифр більш точно і скрупульозно. Найважче писати і складніше осягнути число людей, які знайшли свій страшний кінець на тротуарах набережних Києва в кілометрових чергах за хлібом. З листа Київського обласного відділу Ге Пе У, голові Ге Пе У У Ес Ер Ер, березень тридцять третього року. Хочу обратить ваше внимание на обострение продовольственных затруднений в город Киеве. Снабжение, особенно неорганизованное население и рабочих второй группы предприятий, находится, находится в ужасном состоянии. Привожу факты. Из кожзавода номер шесть Майбурда, Кулик, беспартийный, Чудновский, член ка пэ бэ у, выносят головки от кож, мездру и жарят для еды. В городе за последнее время ежедневно подбирают десятки трупов, а так, трупов, а также десятки истощенных, часть которых в больницах умирает. В январе подобрано четыреста трупов. В феврале пятьсот восемнадцать, за восемь дней марта уже двісті сорок вісім. Насправді, на жаль, є підстава вважати, що ці цифри дуже неповні. Для порівняння в інформаційній записці своєму уряду номер чотириста сімдесят чотири дроб сто шість від тридцять першого травня тридцять третього року італійський консул Граденіго писав про аналогічні страхіття в тодішній столиці України, Харкові. Френкель, член колегії Ге Пе У, зізнався одному відомому мені чоловікові, що в Харкові щоночі забирають по двісті трупів, померлих на вулиці з голоду. Сам бачив після опівночі, як перед консульством Італії проїздили вантажні автомобілі з вантажем десять-п'ятнадцять трупів кожному. А ось свідчення одного з тодішніх доброзичливців, ну, численних анонімів. Влітку тридцять третього року, після тимчасового перебування в Києві, комвзводу двісті дев'яносто дев'ятого стрілецького полку Сидоренко подав заяву про вихід з партії. Серед бійців він заводив такі розмови. Робітники Москви та інших міст ер ес еф ес ер постачаються в достатній кількості продуктами, а робітники України цього не мають. В Києві вал трупів померлих від голоду.
Коментувати тут, друзі, нічого. На свободі слова якось в той час Савіка Шустера, молодой, очень перспективный и подающий великие надежды депутат-коммунист, доводив неправдивість цифр щодо Голодомору приблизно так, по-більшовицьки, бездушно і цинічно. Да разве можно было все эти ваши миллионы похоронить? И где? На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Десь так хотілося відповісти цьому, цьому виродкові словами великого Симоненка Василя, ними ж замученого у двадцятивосьмирічному віці. По селах і яругах України небайдужими знайдено вже багато братських могил, заросших будяками. І дійсно, де ховали? Де ховали цих нещасних у Києві? Як питають нащадки цих, байстрюки цих катів осатанілих. Дамо їм відповідь, що знайдено, зокрема, в Києві. Ну, знову говорять очевидці. Лідія Гергич. І сказала мама старшому братові: одвези їх у Київ, може їх заберуть у приют, а ні, хай помирають, щоб мені не бачити свого сина, сина своїми очима. Вами вже ноги були опухлі. От старший брат одвіз у Київ. Під'їхала полуторка, забрали в приют. Був приют біля Кадетського мосту. Він і зараз ще є, а братська могила дітей знаходиться, де зараз телевізійна вишка. Туди всіх діток звозили і скидали. І дійсно, ми забуваємо, що Бабин Яр, отам, де телевізійна вишка, це не тільки гігантська могила жертв геноциду, Голокосту, Другої світової війни, а там починали хоронити жертв геноциду ще попередники. Попередники гестапівських катів, більшовиків. Галина Афанасьєва, цитую. «Я добре пам'ятаю, як уже восени тридцять другого року Київ був наповнений голодними й опухлими селянами, які свої нехитрі пожитки намагалися обміняти на хліб чи інші харчі. Особливо великий наплив голодуючих селян виник навесні тридцять третього року. Опухлими людьми й живими скелетами були заповнені всі сквери та вулиці міста. Пам'ятаю, особливо багато таких живих трупів було на Подолі, на вулицях Верхній та Нижній Вал, де було багато широких е, лав, на яких юрмилися сотні цих нещасних. Там вони сиділи, лежали й помирали. Кожного ранку вулицями міста їздили підводи, на яких разом із візником був спеціальний підбирач трупів.
Разом із тими, хто вже віддав Богу душу, підбирали й живих, в яких ще теплилося життя. Мертвих і ще живих звозили до церкви на Хоревій вулиці і там складували нещасних. Навколо цієї церкви варили широкий, вирили широкий і глибокий рів, в який періодично скидали трупи, якими наповнювалася церква. Чи відкопає колись хтось ці рови, місця яких вказані вельми точно? Андрій Опанасенко. В Києві бачив я конаючих мешканців навколишніх сіл, коли можна так сказати, тих знедолених істот, що втратили від голоду людську подобу. Вони вже нічого не просили, а сиділи або лежали опухлими колодами біля під стіньми будинків на верхньому і нижньому валу на Подолі. Померлих звозили до Бабиного Яру і там ховали. Привозили напівживих, що вже там помирали. Важко, друзі, читати ці страшні свідчення. Ну, і підраховано нашими києвознавцями, зокрема Сергієм Вакулишиним, за який йому велика подяка, що от всі ці три категорії людей, про які я говорив, в загальній страшній кількості на вулицях Києва померло близько одного мільйона нещасних селян. Ну, а тепер трошки детальніше про сільські передмістя Києва, які вже тоді входили або згодом увійшли до складу міста. Архівними документами можна проілюструвати етапи виконання жахливого плану імперських комуністів на прикладі села Біличі. Тепер це передмістя Києва, друзі. У період між знищеннями куркулів та початком трагедії, тобто тридцять першим роком, Біличі мали такий соціальний склад своєї людності. Сільські господарі шістдесят шість відсотків, міські робітники двадцять три відсотки, кустарі і артільники чотири відсотки, службовці менше три відсотки. Активісти колгоспу імені Кагановича в Біличах навесні тридцять третього року рапортували про досягнення сімдесятишестивідсоткової колективізації. Результат не забарився. Від Голодомору загинуло понад шістнадцять відсотків тодішнього села Біличі. Для порівняння, з фронтів Другої світової війни не повернулося близько вісім відсотків односельців Біличі. Колгосп хутко перейменували на «Перемога». Це є дуже промовистий факт, як і той, що на початку тридцять четвертого року Біличі мали сімдесят сім одноосібних господарств, цілком логічно. Перемогу, тобто знищення українців, досягнуто. То навіщо ж тепер колгосп? Осокорки в тридцять першому році потерпіли від страшного лиха повені. Це була найбільша повень двадцятого сторіччя.
І коли, от, наприклад, тут на Подолі вода досягала півтораметрового рівня над поверхнею. Архівний протокол зафіксував пошкодження і втрати, що їх тоді зазнали жителі Осокорків. Зокрема, повідомлялося, що в двох хатах упала піч, вісім дворів перекинуло сарай, у тринадцяти дворах перекинуто хату, двадцять три господарі заявили, що в них попливли сараї, вісім мешканців залишилося без власних домівок, майже чотириста повернулися до пошкоджених хат, по самісінькі вікна, засипаних піском. Потерпіла ледве не п'ята частина села. Держстрах У С Р Р не поспішав виплачувати допомогу. І невдовзі близько п'ятсот вісімдесят мешканців переселилися на підвищені ділянки Київської приміської смуги. Неважко зрозуміти, що протистояти більшовицькій мітлі, яка вимітала запаси селянського збіжжя вже під час Голодомору, було важко всім. І переселенцям, які не встигли як слід облаштуватися, і тим, хто залишився біля своїх присадибних наділів, позбавлених чорнозему. Йдеться про Красний Хутір та самі Осокорки. В обох населених пунктах жертвою голоду стала половина жителів. А архівні джерела і розповіді довжителів дозволяють реконструювати хроніку жахів того часу. Жовтень тридцять другого року. Постанова президії Київської міськради. Річний план хлібозаготівлі виконано на п'ятдесят і шість десятих відсотка. Сільрада Микільської Борщагівки Вигурівщини поставилися опортуністично до справи боротьби за хліб. Майно куркулів, що не виконують твердих завдань, описувати й продавати. Прийняти до відома заяву прокуратури, що розглянуто чотирнадцять справ по чотирнадцяти селах у справі невиконання від куркулів твердих завдань. Ну от, січень тридцять третього року, цитую, матеріал заготзерно на президію міськради про виконання плану Мірчука. Троєщина. Таємний перемел і розтрата Мірчука двадцять чотири центнера. Справу передано до, до прокуратури. Це уривки тодішніх кримінальних справ по розправою над тими селянами, які злочинно змогли вижити. Віта Литовська, тепер чомусь до сих пір Чапаївська. Так, так, друзі, Чапаївка називалася красивим історичною назвою Віта Литовська. Я думаю, що давно пора вже повернути історичну назву цьому славному київському передмістю. Так от, Віті Литовській, тепер Чапаївці, що тоді складалося е, в одній сім'ї, яка складалася з дванадцяти осіб, вижив тільки один. Це тільки одна сім'я. Жуляни. В селя, в селі з'їли всіх собак. Декого з людей рятували млинці жолудевого борошна. Корчувати.
Робітників цегельні рятувало підсобне господарство, годувалися щавлевою юшкою та соєю. Славна мишоловка. Вулицями села сунули до лісу спецробітники, прив'язуючи трупи мерців мотузкою за ступні, тягнули їх за собою і кидали десь на Голосіївському узліссі. Дуже довго можна описувати ці жахи. Неприємно, але потрібно, друзі, щоб прозрівали сліпі і не забували живучі. Ну, а на завершення для любителів сухих цифр я дійсно назву таку порівняльну табличку, яка показує жертви, порівняння жертви Голодомору і Другої світової війни в кожному з цих сіл їх співвідношення. Отже, село Біличі. Населення на тридцять другий рік тисяча п'ятсот п'ятдесят мешканців. Втрати від голоду двісті п'ятдесят, шістнадцять відсотків. А втрати в Другій світовій війні сто двадцять, тобто вісім відсотків. Співвідношення два до одного. Далі, Бортничі. Населення всюди буде на тридцять другий рік три тисячі двісті тридцять. Втрати від голоду тисяча чотириста тридцять мешканців, сорок чотири відсотки. У Другій світовій війні двісті дев'яносто, дев'ять відсотків. Співвідношення п'ять до одного. Братська Борщагівка. Населення вісімсот п'ятдесят було. Від голоду померло двісті приблизно, двадцять чотири відсотки. У війні близько сто, це одинадцять відсотків. Співвідношення два до одного. Вигорівщина дві тисячі сімсот тридцять населення, втрати від голоду триста п'ятдесят, це тринадцять відсотків. У війні двісті, сім відсотків. Співвідношення два до одного. Віта Литовська, Чапаївка. Населення тисяча двісті п'ятдесят, від голоду померло триста шістдесят, двадцять дев'ять відсотків. У війні сто десять, дев'ять відсотків. Співвідношення три до одного. Село Воскресенська Слобідка. Населення тисяча триста десять, чотириста тридцять померло від голоду, що становило тридцять два відсотки. сто двадцять під час війни, дев'ять відсотків. Співвідношення три з половиною до одного. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Ну що ж, друзі, живімо не лише за себе. Ми мусимо жити.